На підстанції «Київська», що входить до складу центральної енергосистеми, днями було багатолюдно. Підстанцію обрали локацією для обговорення і консультацій дуже важливого документу – проєкту плану розвитку об'єднаної енергосистеми України на десятиріччя до дві тисячі двадцять п'ятого року. Захід зібрав широке коло фахівців та представників галузі, підприємства НЕК «Укренерго» та його відокремленого підрозділу Науково-технічний центр електроенергетики, основних розробників документу, Міненерговугілля України, Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підприємства «Енергоринок», суб'єктів ринку електричної енергії, громадських організацій, наукового та експертного середовища, засобів масової інформації. Перед обговоренням невеличку екскурсію для гостей територією підстанції «Київська» провів її начальник Анатолій Колос. Відкрив засідання керівник державного підприємства НЕК «Укренерго» Всеволод Ковальчук.
Я щиро всім вдячний за цю активність, щиро вдячний за цю присутність. Сподіваємося, що коли ми будемо продовжувати цю роботу в наступних періодах, то широкий загал більше і більше буде долучатися до цього. Тому що на відкритість, тому що зрозумілість, тому що прозорість – це те, чого завжди не вистачало всім державним організаціям, всім державним установам.
Стосовно проєкту плану розвитку об'єднаної енергосистеми України до дві тисячі двадцять п'ятого року голова «Укренерго» зазначив.
В основу розробки цього плану було покладено дві ключові ідеї. Це подальше створення передумов для всебічної і повномасштабної інтеграції енергосистеми України в об'єднання енергосистеми Європейського Союзу. Це подолання тих вузьких місць, які є зараз в нашій енергосистемі, які в певних енергодефіцитних регіонах у нас присутня потреба для ліквідації. Це загальне підвищення безпеки. Той план, який ми маємо оновлювати і оновлюємо кожен рік на наступні десять років, він має бути актуальний, він має відповідати і постійній зміні вузлів споживання. Він має враховувати ту динаміку, яка перед нами стоїть. Тому що кінцева мета нашої роботи, оскільки це інфраструктура, оскільки це одна з базових галузей, яка забезпечує всі інші, це дати можливість для зростання, для відновлення, для забезпечення тих потреб в електричній енергії, яка буде у промислових споживачів та розвитку нашого суспільства.
Тезу Всеволода Ковальчука про важливість безперервного розвитку ОЕС України розвинув і голова Ради Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков.
Энергетика, как локомотив, единственная отрасль, она э, может вытащить экономику и в целом страну э, из вот той сложной экономической ситуации, которая э, сегодня, э, сегодня есть. И что самое главное на сегодня, то, что, на мой взгляд, сделано правильно, этот документ разработан через призму интересов главной, э, главного действующего лица, вот в целом, гражданина Украины, потребителя.
Основні положення проекту плану розвитку ОЕС України на наступні десять років презентував заступник директора ен те це е з питань розвитку електроенергетики Олександр Болдирєв.
Шановні учасники нашої зустрічі, мегаватт на ГЕС на ГАЕС є тисяча дев'ятсот точного стану та прогнозу зростання попиту і пропозиції електроенергетичних централізованого Національним інститутом стратегічного президентом так на ТЕЦ протягом наступних
Документ містить обґрунтовані прогнозні обсяги попиту на електричну енергію та потужність, їх баланси, плани нового будівництва, реконструкції магістральних і міждержавних електричних мереж та терміни їх реалізації, плани щодо об'єктів та обсягів необхідної встановленої потужності електростанцій з урахуванням термінів введення і виведення потужностей з експлуатації, розрахунки потреб в інвестиціях у розвиток генерації та електричних мереж.
на етапі Фордовської Дністровської ГЕС триста двадцять чотири метри.
Викладена спікерами інформація викликала жваву дискусію, лунало багато слушних пропозицій і рекомендацій.
Які
Своє бачення висловив і керівник управління євроінтеграції Міненерговугілля Михайло Буно-Айріян.
об'єкт трансформатор потужності об'єкта розподільних електричних мереж.
Він наголосив на важливості стратегічного підходу до планування розвитку ОЕС України з урахуванням світових тенденцій.
Ведь чтобы посчитать прогноз потребления, а значит и производство, нам надо просто понимать и новые вызовы, которые есть. Нефть. Как она будет влиять не только на потребление в Украине, да, а как она будет влиять на, на цены на других сырьевых рынках, в том числе уголь, например, который конкурирует, или газ и так далее. Давайте посмотрим автомобильный бизнес. Что будет через двадцать лет? Вот мы посчитали, сколько приблизительно потребление должно вырасти электроэнергии, если у нас будет как минимум три или пять миллионов авто, электроавтомобилей э, в Украине. Вроде бы сейчас это кажется фантастикой, но через двадцать лет это абсолютно реальная цифра. В этом году уже продано более миллиона электромобилей по всему миру.
Підсумки громадського обговорення проєкту плану розвитку ОЕС України на десятиріччя, назвавши їх цікавими, плідними та потрібними, підбив заслужений енергетик України, голова громадської ради при Міненерговугілля, Герой України Семен Ізраїлевич Поташник. Абсолютно усі бажаючі мали можливість висловитися в цей день щодо запропонованого до обговорення документу, тому дискусія у залі тривала значно довше визначеного регламентом часу.
Главное это то, что в сегодняшнем мероприятии, что Укренерго, что оператор сетей, который будет, в принципе, играть одну из ключевых ролей в новой модели рынка, сейчас уже занимается прогнозированием развития своих сетей в связи с э, пониманием того, что рост, потреб-, рост потребления, рост генерации будет увеличиваться.
Загалом учасники громадського обговорення відзначили високий рівень підготовки документу та рекомендували його до подальшого затвердження у встановленому порядку. Надалі проект пройде фінальне доопрацювання з урахуванням висловлених пропозицій та буде спрямований на погодження у відповідних органах.